Але що? О, Стефі, привіт! А що сталося? Чого ти така сумна? Оцінку погано в школі получила? Ні, посварилася з подругою. Вона така зануда. Я хотіла ще з нею гратись, а вона: ні, мені вже додому потрібно. Хм. Можливо, їй дійсно було потрібно додому, та не злись на неї. Та як тут не злитись? А я знаю, що Стефі розвеселить. Сестричко, а ти знаєш, яке скоро свято? Яке? Дай я зараз згадаю. Новий рік. Різдво. Ну так, а перед тим? Перед тим? Дай подумаю. А, згадала! День Святого Миколая! Ура, ура! Скоро будуть подарунки! Ой, то теж потрібно лист писати. Ага, потрібно. Але знаєш, давай цього року ми зробимо особливі листи. Красиво упакуємо, щоб Миколайчик знав, як ми його любимо та як стараємося. Клас! Давай, давай, давай! Так, ти будь тут, я зараз прийду. Добре, чекаю. Так, ось що нам потрібно. А це що? Будемо писати лист Миколаю. А для чого тобі кольоровий папір, клей, ножиці, стрічка? Це все для листа. Він у нас буде особливий. От захотілося мені цього року написати особливого листа. Ого, як цікаво! То давай будемо робити те, що ти задумала. Так, беремо папір і ручку і малюємо Миколайчика. Борода.
Малюємо носик, оченята, брівки, ротик та шапочку.
Так, ручкою ми намалювали, тепер обведемо чорним фломастером.
Який гарний! А давай я тобі допоможу.
А давай ти будеш малювати ніжки і ручки, я тобі зараз покажу як. Береш такий листочок, складаєш вдвоє і малюємо.
Це в нас будуть ручки, а це будуть ніжки.
Ага, зрозуміла. Складаю.
Так, акуратно малюю ручку.
Так. Настя, глянь, як тобі? Ой, як гарно! Ти просто молодець! А ми розмальовувати будемо? Ну а як же? Ось маркери. Особливо нам потрібен ось цей, червоний. О, дай мені!
Ого, який він насичений. Я думаю, Миколаю наші листи сподобаються.
Обов'язково сподобається.
Ось так гарно розмальовуємо Миколайчика.
Стефі, глянь, який в мене є кольоровий папір. Який ти колір обереш для обгортки листа?
Давай зелений. А ні, краще синій. Ні, давай оранжевий. Точно, оранжевий.
Ну то який вже?
А може жовтий, як сонечко? Точно, давай жовтий.
Жовтий? Тримай. Нехай буде жовтий.
Ой, як цікаво.
Так, Миколайчика ми вирізали. Тепер беремо ось такий папір, лінійку та ножниці. А, і ручку.
Так.
Так, 11 сантиметрів та 16. Тепер вирізаємо. Тепер розмальовуємо, як на справжньому листі. Я візьму собі ось такий колір і жовтий.
Робимо такі гарні полоски. Я спочатку коричневим, потім жовтим. Беру лінійку і проводжу гарні лінії.
Ось ми таку зробили рамочку і тут підписуємо Святому Миколаю. Ось так підписали. Далі беремо кольоровий папір і клеїмо на нього.
Намазуємо все гарно клеєм і приклеюємо. Так, я клею нашого листа. Ой, як клей пахне.
Не нанюхайся тільки того клею.
Підпишу лист Святому Миколаю. А ти вже знаєш, що саме ти попросиш у Миколая?
Знаю, я хочу гарні тіні для очей і ту таку сумочку, що ми з тобою бачили в магазині, така чорна з пташками, пам'ятаєш?
А, та, пам'ятаю. А я хочу собі ляльку, таку гарну, стильну, зі всякими аксесуарами, що була.
Стефі, та в тебе ж тих ляльок і так багато.
Ляльок багато не буває, та й не так же в мене їх багато.
Ага.
Ще я собі хочу такий браслет на руку з різними намистинками.
Браслет, це гарно.
Так, що там далі з листом?
Так, основа листа в нас готова. Ось така гарна получилась. Можемо приступати і писати наші побажання. Ось тут.
Що ж, пишу лист. Дорогий Миколаю, я дуже тебе чекаю, дуже тебе люблю. Дякую за подарунки, які ти приніс минулого року. Вони просто чудові. Я була чемна весь рік, гарно вчилася.
Маму з татом слухала. І з Настею не сварилася. Ти чого це усміхаєшся? Я дійсно з тобою не сварилася.
Ага, а хто вчора плакав, що я забрала альбом, і мамі жалівся, хоч вияснилося, що я альбом не брала.
Ну, це один раз всього-навсього.
А позавчора ти злилась на мене, що я грала на гітарі, бо тобі заважала.
Ну ти ж дійсно занадто голосно грала. Ну ладно, викреслю я цей рядок, сварилася, але напишу, що більше не буду. Ну все, не відволікай мене. Пишу далі лист. Я більше
Ох.
обіцяю, не буду сваритись з Настею. Так, святий Миколаю, я дуже хочу ляльку, олівці і красивий браслет з намистинками. Я дуже чекаю на тебе і обов'язково приготую для тебе на підвіконнику смаколики, молоко і печиво. А ти спробуй і перепочинь, бо ти втомився дуже. Дітей так багато. Крапка.
Ой, як ти гарно написала.
Лист написаний, що робимо далі?
А тепер клей собі ручки і ніжки на листа.
Добре, клею.
Робимо дирку.
Дірочку.
Пропихаємо стрічку.
Ага, стрічку.
Тепер скручуємо листа.
Скручуємо. І я свій скручую. Вау, як круто получилось! Справді дуже гарно получилось. Давай їх поставимо на підвіконня. Ага, давай. Який смачний чай. Ага, з фруктами. Ось візьми ще печиво. Дякую. Мамусь, а ми з Настею написали лист до Миколая. О, молодці! І що, він вже забрав ваші листи? Я ще не дивилась. О, я йду гляну. Забрав! Мамо, мамо, Настя, Настя, Миколай забрав лист. Ну, бачиш, значить, принесе подаруночки. Ой, та це ж завтра Святого Миколая. Треба Смаколики підготувати. Святий Миколаю, я знаю, що ти мене чуєш. Ось тобі свіженьке молоко і печиво. Як прийдеш, то посмакуй, а я йду спати. Все, лягаю спати, щоб Миколай швидше прийшов.
Фух, ну я втомився з дороги. О, це, напевно, мені. Ой, але то смакота. Вони мені такі гарні листи написали. Ой, готувалися, тому я їм приніс всі подарунки, які вони просили. Йду поставлю під подушку.
Настя, Настя, дивись, що мені Миколай приніс. Олівці! Такі смаколики. Клас! Це ляльку, яку я хотіла. Це ось така. Правда красива. Що, Миколай був? Вау, яка красива! Ще що тут? І мій браслет! Браслет! Клас! А в мене? В мене теж є! Вау, яка сумочка! Я про таку мріяла! І тіні, які красиві! Клас! Дякую, Миколайку! Всіх вітаю з Днем Святого Миколая! Діліться в коментарях, що вам Миколай приніс, або що би ви хотіли. І не забудьте поставити вподобайку!